Це вони Спаса вітають, того, що в яслах лежить. Серцем дивлюся і чую співи, що в небі звучать, і з пастухами прямують дивне дитя привітать. Я поклонюсь йому щиро, чашу спасіння прийму, серце своє, а не миро дам подарунок йому. Хай він поселиться в ньому, з ним буде легше мені, тільки йому більш нікому хочу служити всі дні.
Погасла у світі зла, гріха, спокус, що освітила людям ясла, де був народжений Ісус. Тоді покликані зорею, відклавши справи геть усі, до Сина Божого в Юдею ішли зі сходу мудреці. Несли багаті подарунки, а в мрії, а в серці мрії золоті, не минуть літа й порятунку усі шукатимуть в Христі. Тепер Спасителю принести спішу хвалу сердечну я, а він розп'ятий і воскреслий над світом зіркою сія.
Нехай малий Ісус на сіні, що тайну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Радій, радій, Христос прийшов, приніс надію всім, щоб хто повірував, знайшов на небі вічний дім. Радій, прийшов до тебе Спас, щоб волю й спокій дать, щоб стати другом і не раз тобі допомагать. Радій, у світ Христос прийшов, щоб полюбити всіх, і на хресті пролити кров, що може змити гріх. Радій, земля, Христос прийшов, приніс надію всім. А, щоб, а, спасіння сповістив, що буде замінити.
Три тисячі років злетіло, як світ народилось дитя, Син Божий прийняв людське тіло, щоб нам дарувати життя, посіяти в темряві світло і душі від смерті спасти, щоб серце від щастя розквітло, щоб в неї були я і ти. Нехай пісня різдвяна чудова постійно у небо назве, а радість небесна святкова хай в нашім народі живе.
В цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангел радіють над Віфлеємськими полями, їх пісні радісно лунають, за урочистими піснями царя царів вітають. Нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривогу. За те, що Бог послав сина, ми дружно скажемо слава Богу.
Тиша спадає на землю усюди, тиша та ніжність у наших серцях. Ангел співає, радійте всі люди, тіштеся, земле й небеса. Подумки вирушим в Палестину, у Віфлеєм минулі літа. Зірка нам каже дорогу до Сина Божого, Сина Ісуса Христа. Перед святим немовлям на коліна схилимось, принесемо дари, золото віри, радості миру, смирну та ладан молитви хвали.
Не в постелі і не в домі надзвичайної краси, а у яслах на соломі народився Божий син. В небі зірка засвітила і світитиме всякчас, бо усім оповістила, що прийшов на землю Спас. І тоді до нього люди поспішили звідусіль. Так було, воно так буде, він і нині радий всім. Ідуть, ідуть до нього знову, хоч дорога непроста. Ну а ви, скажіть, готові теж прибути до Христа? Слава Богу!
Дивовижно почалася історія ця. В синім небі з'явилась велика зоря, про народження Спаса звіщаючи тим, хто розшукував Бога в небі нічним. Роздивляючись небесні ознаки оці, в край юдейський зі сходу прийшли мудреці, щоб покірно принести дари царі. В бідних яслах знайшовся святе немовля. Пастухи на полях, сон їх міцно сковав, але мить голос ангела цей сон перервав. Не лякайтесь, бо Спаситель народжений вам. Хори ангелів Бога звеличили там. Прославляючи, звеличили, веселилися ніч ті святі небеса, а земля зустрічала Ісуса Христа. Так Бог світ полюбив, що Він Сина віддав, що всіх, хто повірив, Ісус врятував. Якщо ви запросите в серце Його, Він вас з радістю прийме царство Його, подарує спасіння і вічне життя. День різдвяний пустіть своє серце Христа.